Столицю гумору їхали всі, щоб побувати на відомій гуморині. Але з початком повномасштабного вторгнення з боку Росії все змінилося. Як зараз одесити відзначають Всесвітній день сміху? Нам просто зараз розповість наша кореспондентка Анастасія Рвачова з Одеси. Настя, яка у вас там сьогодні атмосфера? Розповідай.
Вітаю тебе, Олександре. Ну, що тобі сказати за Одесу? Я зараз знаходжуся на нашій знаменитій вулиці Дерибасівській, і, як ти бачиш, тут немає якихось особливих заходів або святкової атмосфери. Ось уже третій рік поспіль улюблена гатьма Багарина виходить у центр міста, адже Одеса без гумору не буде собою. І зараз ми поговорили з Філімоновим Олегом, гумористом та шоуменом відомим. Давайте послухаємо, що він сказав.
Вони так розмовляють. Ось мій, ну, наш великий одесит Михайло Михайлович Жванецький, з яким я дружив дуже багато років, він говорив: "Філімон, нічого не треба вигадувати. Треба відкрити вікно, висунути голову в двір і записувати". <laughs> Це така оптимізм одеситів, їх любов до життя, їх ставлення до друзів та своїх близьких, їхнє відношення до життя взагалі. Не треба із всього робити трагедію. Бажання домовитись, не дратися, не дати в пику друг другу, а домовитись. Це все, можна сказати, це основа одеського способу життя і одеського гумору. Буквально ні, позавчора побачив об'яву на Молдаванці. Продается комната в коммунальной квартире. 8 добрейших соседей. Чудесная кухня на 4 газовых плиты. Туалет в коридоре. Все удобства. И, внимание, не шахедная сторона. Представляете?
І навіть під час війни одесити не втрачають оптимізму. І тільки тут можуть вказати напрям, куди йти Путіну, і не помилитись у ньому. З перших днів повномасштабного вторгнення люди випускали задиркуваті ролики, в яких чітко пояснювали, що Одеса давно не російське місто і рятувати його не треба. Та й взагалі тут добре і бичок гарно ловиться. Привоз працює, а ворогів тут не чекають. Одесити вірять, що після перемоги гуморина відродиться, і знову клоуни та міми зберуться у місті у перлині біля моря, щоб показати свою майстерність та повеселити народ. Олег Філімонов також упевнений, що це необхідно всім. І ось що він сказав з цього приводу.
У всьому світі сприймають як місто гумора, місто культури, місто письменників, місто музикантів, місто моряків. Розумієте? І тому ми повинні залишатися таким містом.
Слід сказати, що Одеса не це. Слід сказати, що Одеса — це от є ще одна важлива традиція у неї. 1 квітня запускається головний фонтан міста. І дійсно ніхто не скасовував це навіть на період війни. І ось сьогодні першим заструменів найбільший фонтан біля оперного театру. І з цього приводу, чому як запустили і коли запустять решту 25 фонтанів, нам розповів заступник директора комунального підприємства «Сервісний центр» Микола Яковенко. Давайте послухаємо пряму мову. Що ж, варто ще також зазначити, що Одеса продовжує сміятися, і попри все, попри війну, дрони та ракети, які трохи ускладнюють життя одеситам, вони не втрачають оптимізму і не перестають жартувати чи святкувати, хоч і не в тому обсязі, як було під час рідної гуморини. І на цю мить у мене все. Олександре, я передаю тобі слово.
Настю, дуже дякую, ти велика молодець. Дякуємо усією командою за таке цікаве включення з Одеси, зі столиці гумору. Дійсно, які ж жарти без одеського гумору, без ось цього колориту. Це назавжди буде закарбовано в нашій пам'яті, в історії. Я думаю, що нове покоління одеситів обов'язково щось ще придумує, додумує. Дякуємо. Анастасія Рвачова розповідала про Всесвітній день гумору і поспілкувалася дійсно з